Ви допомагаєте не тільки цивільним, ви допомагаєте військовим. І е, що об'єднує?
За цих чотири роки було настільки багато проєктів. Якщо брати двадцять другий рік стосовно мене, це ми годували людей тут, в Києві. Якщо е, так само допомагали Т Р О військовим е, і займалися евакуацією з Ірпіня, з, з Мощуна. У мене особисто в моїй квартирі дуже багато людей ночувало, яких я не знала. Ми їх привозили, і одна сім'я – це мама, якій за сімдесят, а синові сорок шість, і він був в інвалідній колясці.
Швидкий поїзд номер дев'яносто сім.
На руках піднімали. Да.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Да, главное, чтобы